Вельми шановний пане президенте України, Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, вельми шановні панове міністри оборони, вельми шановне керівництво Генерального штабу Збройних сил України і всі наші чиновники, які розповідають про те, що армія повністю забезпечена необхідною військовою амуніцією, зокрема теплим одягом. Долучіть, будь ласка, до списку тих забезпечень хлопців, які звернулися до мене як до журналіста, як до голови Благодійного фонду України, як до голови Всеукраїнської громадської організації, також з проханнями. Я вкратце. Я коротенько, минут на 40. У мене тут небагато запросів хлопців, які просять про допомогу. Місто Покровськ, три фліски 58 розміру, Побузьке, 79-та бригада пограничної служби, фліски, 56-та бригада, фліски, батальйон «Цунамі», фліски, 126-та бригада, 4-й батальйон, 2-га рота, фліски. 105-й прикордонний загін імені Володимира Великого, 2. Фліски, теплий одяг, кофти. 48-ма бригада, фліски, теплий одяг, термобілизна, обігрівачі. Військова частина А-2734, фліски. Я вибачаю, що, може, замовчую, дивлюся, щоб я не ту інформацію прочитав, яка не потрібна для публікації. 26-та окрема Дніпровська бригада, військова частина ТО-310. Тут цілий список флісок. Дружківка. Теплий одяг. 95-та десантно-штурмова бригада. 81-й аеромобільна бригада ДШВ. Потреби. Я не буду більше продовжувати. 115-та бригада, 110-та бригада, 24-та бригада, 11-та. Я не буду продовжувати забирати ваш дорогоцінний час, який ви можете витратити на TikTok, можливо, там, не знаю, куди ви ще його витрачаєте, але бажано, щоб ви його витрачали на наших військових. Одним словом, шановне керівництво моєї України, оце все, оці всі прохання, оці всі списки, які ви зараз бачите, це все прохання від бійців той чи іншої бригади, того чи іншого батальйону, роти чи взводу.
І все це прохання зігріти, одягнути. Тут навіть немає прохань про їжу. Тут навіть немає прохань про медикаменти. Ну, можливо, тому що я можу ще забезпечити хлопців медикаментами і їжею. Але фінансово і матеріально я не здатен весь цей список забезпечити хлопців одягом. На це в нас є держава. Ми намагаємося це робити. Ви намагаєтесь нас закрити? Придумати кримінальні справи, тримати нас по 3 години з мішком на голові в СБУ, а ми все одно намагаємося захистити нашу державу, нашу Україну і нашу демократію. Так, ми сьогодні, патріоти і волонтери, відчуваємо себе в Україні як з українським прапором біля мавзолею. Дуже не хочеться вірити, що ви, пане президенте, особисто причетний до цього переслідування відьм. А що це закінчується лише на Єрмаку і ніже йому подобними. Кирилом Тимошенко, який украв автомобіль для ЗСУ, тим самим Єрмаком, який причетний до розкрадання гуманітарної допомоги ешелонами, відповідно до заяви НАБУ. Міністерство оборони, яке 330 тисяч доларів хотіло украсти, через кордон завести на піддільні документи, на підроблені документи військову амуніцію, а як знайшло НАБУ, там тільки на 10 тисяч доларів. Навіть якщо ви воруєте, чинуші, десятину Бог заповідав, ви маєте відкласти. В даній ситуації хлопцям. Тому, будь ласка, забезпечте хлопців одягом.